Так, пройшов мимо, потім повернувся. <laughs> Якось не помітив, що це в нас тут зростає. Не можу поки що зрозуміти. А ну-ка, давайте разом будемо дивитися, що нам трапилось. Ага. Оце приємність, приємність. Дуже хотів його знайти сьогодні, як і минулого разу. Один дубовик оливково-бурий нам до кошика потрапив, а ось ще один, друзі. Дубовичок оливково-бурий. Прямо тут на такій дуже старій дорогі, походу, котру вже не використовують дуже давно, вона заросла така. І ось такий красунчик, бачите, червоний, ну такий помаранчево-червоний гіменофорчик, синіє при пошкодженні. Умовно їстівний гриб, котрий потребує обов'язкового попереднього відварювання перед тим, як ви його готуєте, смажите або маринуєте, або в супи. До речі, сушити можна, після сушки він теж вже не потребує відварювання. Тільки треба 30 хоча б діб почекати. Не дуже він прям гарний-гарний, але я такий щасливий, що його знайшов. І дуже сподіваюся, що буде ще. Погнали, друзі!